Сьогодні я розповім вам, як встановити Microsoft Office у Linux. Є кілька способів зробити це. Почнемо з найпростішого – використання Wine. Це програма, яка дозволяє запускати Windows-додатки на Linux. Спочатку встановлюємо Wine через термінал. У Ubuntu для цього достатньо виконати команду sudo apt update && sudo apt install wine. Далі завантажуємо інсталятор Office та запускаємо його командою wine setup.exe. Просто слідуємо інструкціям, і Office буде встановлений. Другий спосіб – PlayOnLinux. Це графічна оболонка для Wine, яка значно спрощує процес. Встановлюємо її командою sudo apt install playonlinux. Після запуску вибираємо Microsoft Office зі списку, і програма сама налаштує всі необхідні параметри. Якщо вам потрібна стабільніша робота Office, можна використати CrossOver. Це платна, але більш оптимізована версія Wine. А ще є варіант із віртуальною машиною. Встановлюємо Windows через VirtualBox або VMware, а вже в ній інсталюємо Microsoft Office. Це гарантує повну сумісність. Якщо ж вам не потрібна офлайн-версія, просто використовуйте Microsoft Office Online. Він працює в браузері без встановлення. А для тих, хто хоче безкоштовну альтернативу, рекомендую LibreOffice або OnlyOffice. Вони чудово працюють у Linux і підтримують документи Microsoft. Спосіб вибирайте самі, а якщо є питання, пишіть у коментарях. До зустрічі!